Євангелія, який сьогодні церква нам дає, Ісус питає Петра, чи любиш мене? І питає тричі. Петро спочатку з великим запалом: «Так, Господи, Ти знаєш, що люблю Тебе. Так, Господи, Ти знаєш, що люблю». Втретє вже не з таким запалом, але трохи смутком. Говорить: «Господи, Ти відаєш все. Ти знаєш, що люблю Тебе. Господи, Ти відаєш все». І це питання, чи я люблю Бога? Чи я в своєму житті, хоча дуже часто є невірний, дуже часто падаю, ображаю Бога своїми гріхами, відходжу, не хочучи чинити Його волю, Господь залишається вірний. Господь завжди любить мене, завжди мене чекає, завжди хоче для мене святості, завжди хоче для мене віри. І дає рецепт для кожного з нас, як маємо прожити життя, щоб осягнути цю ціль, святість. Власне, Ісус говорить йому: «Іди слідом за мною». Іти слідом за Ісусом. Це є цей рецепт, який нам потрібен для того, щоб осягнути святість. З однієї сторони, ніби нічого складного, але Ісус також йде на Голгофу. Ісус також піднімається в стражданнях. І так само ті самі люди, які кричали «Осанна», «Слава», ті самі люди за якийсь час кричать «Розіпни, геть з ним, на хрест». І в нашому житті є миті цієї слави, коли мені щось вдається, коли я маю якісь успіхи, але миті, коли, власне, я страждаю, бо хвороба, бо якесь страждання, бо смерть, можливо, близької людини. Я стою під хрестом. І чи маю цю силу йти за ним, йти до Воскресіння, йти до цієї мети, поглиблювати свою любов. Любов до Бога, слідуючи за Ним. І ця правда про Петра, який пізніше, тільки пізніше зрозумів ці слова, цю суть цих слів, що має бути цим пастирем, що має проголошувати, що має пильнувати, що має навіть віддати життя за Христа, він зрозумів тільки тоді, коли зійшов Святий Дух. Дух, який доповнює, який розпалює нашу віру. Дух, який зміцнює також нас в визнаванні і в цій боротьбі, щоб іти слідом за Христом. Це є завдання кожного з нас. Це завдання кожного християнина. І чим більше в нас буде дарів Святого Духа, чим більше буду поглиблювати свою віру, тим виразніше буду бачити ці сліди Ісуса, які Він залишає. Ці сліди, а часом ці знаки, які Господь мені дає, щоб я був святий, щоб я наповнювався святістю, щоб моє життя було цим прикладом історії Божої любові в моєму житті. І є одна історія, можливо, вже не раз її чули, що до одного чоловіка прийшов янгол. І цей чоловік говорить: «А покажи мені моє життя, так, якби по фотографіях з Богом». І говорить: ангел мені показав. Я бачив, що коли в мене все було добре, все було гарно, то біля мене йшла ще пара ніг. Тобто в моєму житті біля мене завжди був Ісус. А коли було тяжко, була тільки одна пара ніг. І я запитав, що це таке? Що коли в мене все добре, то є дві пари ніг, тобто я і Ісус іде поруч, коли страждання, я є сам. Тоді янгол усміхнувся і говорить: «Ні, ти не сам. І ця пара ніг, це йдеш не ти. Це Ісус несе тебе на своїх руках». І Ісус хоче нести кожного з нас в особливий спосіб, коли нам тяжко, коли не маю сили, не маю, можливо, відваги. Просити про дар Святого Духа, про це джерело Божої любові, яка розпалює і зміцнює нашу віру, яка допомагає кожному з нас кожного дня, просто, звичайно, через молитву, через Євхаристію, через наше християнське життя йти за Христом цією дорогою любові, яку сьогодні Ісус хоче давати кожному з нас. І питає: чи любиш ти мене? І можемо відповісти за святим Петром: Господи, Ти все знаєш, що я люблю Тебе так, як вмію, але хочу любити ще глибше, хочу бути святим. Амінь.